Вітання всім, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами розбиратися в дуже цікавій темі. Це створення Виборчого кодексу України, а саме початок виборчої реформи. Бо саме Виборчий кодекс, який діє на сьогоднішній час, він порушив головний закон – Конституцію України. Ми про це будемо казати в наступних відео, а сьогодні ми з'ясуємо історію, як з'явився цей Виборчий кодекс, по якому здійснюються вибори в Україні. Вся інформація взята з офіційних джерел, ми для вас підібрали всю ту необхідну інформацію для того, щоб ви зрозуміли, хто був присутній при участі цього Виборчого кодексу, хто саме голосував за цей закон і як цей процес відбувався. А саме початок виборчої реформи в Україні почав з 2017 року, в той час, коли президентом України був Петро Порошенко. І 7 листопада 2017 року на засіданні парламенту у першому читанні був ухвалений проєкт Виборчого кодексу під номером 3112-1. Він був внесений Андрієм Парубієм, Олександром Черненком та Леонідом Ємцем. І за цей проєкт віддали 226 голоса депутати Верховної Ради України 8-го скликання. Відповідно, виборчій реформі був дан старт. Голосування за законопроект 3112-1 приймали фракції. Але найактивніші фракції, які голосували за цей законопроект, були Об'єднання «Самопоміч» 80%, Радикальна партія Олега Ляшка 70%, Народний фронт 69%, Батьківщина 65%. І президентська фракція на той час, Блок Петра Порошенка, віддала за виборчу реформу 49% голосів. Народні депутати 8-го скликання віддали 226 голосів за проект Виборчого кодексу під номером 3112-1, який передбачав запровадження пропорційної системи. А саме це та виборча система, за якою голосування за кандидатів проводиться тільки за партійними списками. Тобто людина має представляти партію для того, щоб бути кандидатом. Відповідно, цей Виборчий кодекс порушив, як ми сказали в цьому відео, Конституцію України, найголовніший закон, це статтю 22 та статтю 38. Про що ми будемо казати вже в подальших відео. У 2019 році ухвалений проєкт Виборчого кодексу, який передбачає перехід на пропорційну систему. Це основа цього Виборчого кодексу, цього закону.
До Виборчого кодексу було подано понад 4400 поправок. І, відповідно, цим займався комітет, розглядав ці поправки, Комітет з питань правової політики та правосуддя. Вже 11.07.2019 року депутати Верховної Ради 8-го скликання прийняли цей закон. За це проголосувало 230 депутатів з 226 необхідних. 21 липня 2019 року вже відбулись нові парламентські вибори, тобто з'явився новий парламент. Відповідно, 27 серпня 2019 року цей закон був направлений на підпис президенту України. І вже 13 вересня 2019 року цей закон був повернуто з пропозиціями президента України на допрацювання. І 19 грудня 2019 року депутати 9-го скликання прийняли Виборчий кодекс України. І зараз я вам його покажу. Ось цей Виборчий кодекс України. Хочу наголосити про те, що ще раз, цей Виборчий кодекс України порушив головний закон України, Конституцію України, статтю 22. Шановні глядачі, ми з вами в цьому відео розібрали ті моменти, ту історію, як цей Виборчий кодекс з'явився. В подальших відео ми будемо вже працювати зі змістом цього Виборчого кодексу і казати, в чому порушення Конституції України. А на сьогодні, шановні глядачі, у нас все. Дякую вам за увагу, за те, що ви передивились. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого YouTube каналу, залишайте свої коментарі. І давайте разом вивчати всі ці питання, які стосуються нашого з вами життя. Бо цей Виборчий кодекс надає розуміння, як мають відбуватися вибори в Україні, від яких буде залежати майбутнє України. І ми робимо аналіз і, відповідно, в подальшому будемо направляти відповідні запити, пропозиції щодо зміни змісту цього Виборчого кодексу, що треба змінювати. Тому, шановні глядачі, на сьогодні поки що все. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. До побачення.